Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі представляю дуже гарний та класний Renault Megane четвертого покоління в комплектації BOSE в кузові хетчбек. Даний автомобіль є дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель потужністю сто десять кінських сил на механічній коробці передач та з пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Це відео роблю в додаток до оголошення на Авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь та завжди першими будете дізнаватися про свіжі наші надходження. Ну а зараз розповім трішки по комплектації. А саме в цьому автомобілі є чим похвалитися. Перш за все, у нас крутезний колір, який на сонці переливається. Це ми маємо такий голубовато-синій металік. Дуже гарно він дивиться, що вживу, що на фотографіях. Далі у нас є топова L E D PURE Vision оптика для Renault. Також ми маємо парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Маємо Distronic з адаптивним круїз-контролем. Дуже гарні та збережені легкосплавні диски. Ще й до того всього на класній літній гумі. Гума у нас Pirelli двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Далі в автомобіля присутня топова камера з асистентами. Також у нас є, е, дисплей проекційний для водія. Весь в хромі. Далі має, е, заводське тонування. Також присутній фаркоп, камера заднього виду, безключовий доступ, датчики мертвих зон, електроскладання зеркал. Ну така от все, що можна в Renault впихнути, вони сюди впихнули. На свій бюджет машинка по комплектації дуже класно запакована. Ну йду до салону, покажу, що ми маємо в салончику. У нас ось такий босешний салон.
Маємо масаж сидінь, маємо ручне регулювання висоти сидіння. По пройомах вся вона гарна, чистенька, без вм'ятин та царапин. Стан керма ідеальний. Стан важеля ка пе пе теж все файно. По салончику дуже гарна та збережена машинка. Великий монітор мультимедії присутній. У нас тут є схованих два ключика. Електростоянкове. Точний пробіг у нас сто сімдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят кілометрів. Ось у нас кнопочка адаптивного круїз-контролю. Кожна кнопка все гарне, не затерте, в дуже гарному збереженому стані. Також авто присутня амбієнт підсвіточка, музика з сабвуфером BOSE. Ось як виглядає дверна карта водійська. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ззаду у нас теж все як новеньке, гарне та збережене. По пройомах все чисто, без зауважень. Стан дверної карти. І переходжу до багажника. Камера в хетчбеках схована у значок Renault. Багажник хоч і хетчбек, але все одно досить гарних розмірів. Всередині ми маємо сабвуфер плюс ремкомплект. З ремкомплекта бачу, що у нас компресора немає. Залишився тільки балончик. На компресор буде скидка або, можливо, докупимо до вашого приїзду. Аптечка та знаки все є на місці. Стан кришки багажника ідеальний, без пошкоджень. Ну, йдемо ще до правого ряду. Цей автомобіль без AdBlue. По правій стороні у нас теж все гарно. По пройомах чистенько. Відразу усім бажаючим перевірити дану автівку, ось він код. Можете переглянути по різних базах історію автомобіля. По сидіннях зауважень немає. По потолочку все гарно та чистенько. Ще покажу, як виглядає автомобіль з цього ракурсу. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Також пройом відзніму. По сидіннях ще раз пройдемося. Все гарнесенько. Автомобіль повністю сервісований.
Є у нас роздруківки, детально будуть в оголошенні пофотографовані. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також можемо доставити автомобіль на будь-яку вам відому перевірку, після чого можна вже вести мову про доставку по Україні. Це все в індивідуальному порядку теж обговорюємо і можемо вам доставити під дім даний автомобіль. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!